триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини, день сто п'ятдесят четвертий. Сучасні ролі чоловіка і жінки. Ви знаєте, що життя чоловіків і жінок сьогодні дуже змінилося. І якщо раніше воно було таке чітке і зрозуміле, тобто батьки сину говорили: синок, ти повинен знайти і здобути в своєму житті професію для того, щоб змогти годувати свою дружину і дітей. І всім чоловікам було зрозуміло, що вони повинні в своєму житті знайти або чому повинні навчитися. То сьогодні все і зовсім по-іншому. Дивіться, минуле чоловік або цінність чоловіка – забезпечити сім'ю, народити потомство або дати життя потомству. Все чітко, правда? Все чітко, зрозуміло і конкретно. А тепер давайте подивимось на сьогоднішній момент життя. Сьогодні е, сім'ї налаштовані на те, щоб будувати кар'єру. Більшість сімей, молодих сімей налаштовані на те, щоб будувати і возростати в роботі, в фінансах, в розвитку кар'єрному і так далі. Питання дітей сьогодні відходить на другий план. Тобто молоді люди говорять так: спочатку ми становлення проходимо, а потім уже подумаємо, коли народжувати дітей. Якщо колись в минулому чоловіки поважали дружину за те, що вона народила їм їхніх дітей, то сьогодні їм треба подумати на рахунок того, за що поважати дружину, тому що дітей ще поки немає. І ми думаємо, коли їх завести, так? А жінка поважала колись чоловіка за те, що він заробляє гроші і він забезпечує свою сім'ю. Сьогодні дуже багато жінок заробляють більше, ніж чоловіки. Треба задати питання, хто сьогодні забезпечує мою сім'ю? Забезпечую сьогодні сім'ю я, як дружина, чи чоловік, як той, який забезпечує? І тепер уже треба жінці знайти, за що поважати чоловіка. Тому що це не просто забезпечувач, це має бути щось іще. Сьогодні багато чоловіків сидять в декретах. І вони взяли цю функцію, і тому що це вигідніше, наприклад, або це мудріше рішення для сім'ї. І тут багато суперечок іде. Сперечаються, доказують і так далі. Я вам скажу одне просте правило або одну просту істину. Не існує в природі, не існує чітко визначених ролей. Ніколи не існувало і не існує.
Кожне покоління і кожна сім'я вибирає для себе те, що для них притаманне, що для них, для них зручне, що для них нормальне. І третій сюди не має права входити. Тобто вас не має цікавити думка третьої особи. Ви маєте сісти і вирішити. Ми створили цю сім'ю, ми за неї відповідаємо. Коли ми народжуємо, скільки ми народжуємо, хто буде біля дитини, хто буде заробляти фінанси, як ми будемо рухатися, як ми бачимо цю сім'ю, який в неї розвиток. І от саме так, як ви домовитеся, це і буде для вас мирно, благословенно і щасливо. Але те, що я можу сказати для всіх, це нам прийдеться шукати нові методи і нові способи, щоб шанувати один одного.